Казка «Міст». Великий новий міст, схожий на слона, ступив у річку. Брррр, сказав він, яка холодна вода. Міст швидко підняв над водою одну ногу. Він хотів було вибігти з холодної води на берег. Але тут його покликав муляр, той, що будував цей міст. «Опусти ногу», – суворо сказав муляр. Міст боязко глянув на швидкі холодні хвилі, і піднята нога його навіть не поворухнулася. «Опусти ногу у воду», – повторив муляр. «Не ганьби мене перед людьми». Міст продовжував уперто тримати ногу над водою. «Ще чого?» – думав він, – «у такій крижаній воді недовго й застудитися. Схопиш нежить і навіть чхати почнеш. А де ж це бачено, щоб мости чхали? Ні, ні за що не опущу ногу у воду». І міст залишився стояти з піднятою ногою. А муляр зовсім засмутився. Ніяк він не міг впоратися зі своїм мостом. Якби міст не був такий схожий на слона, то його цілком можна було б назвати упертим віслюком. Муляр червонів від сорому, але нічого не міг вдіяти. Він чув, що в цирку є дресирувальники, які вміють дресирувати левів, тигрів і слонів. Але де ж знайти дресирувальника, який вміє дресирувати нові мости? Що ж робити? Думав муляр. У цей момент до річки під'їхав на вантажівці старий шофер. Чимало мостів він побачив на своєму віку і тому одразу здогадався, у чому справа. «Зараз ми його змусимо опустити ногу», – сказав шофер. Він завів свою вантажівку і в'їхав на середину моста. Міст крекнув, але все ж таки ногу не опустив. Тоді вантажівка зупинилася якраз над піднятою ногою. І міст під її вагою повільно і знехотя став опускати свою ногу.
Плюх! Нога важко опустилася у воду. Чвак! Вперлася у дно річки. Ух! Міст міцно став на всі чотири ноги. Крихітна рибка одразу ж підпливла до мосту і з цікавістю стала кружляти біля його ніг. Вона злегка зачіпала своїми прозорими плавниками товсті ноги моста. Тепер я розумію, чому мости тримають усі чотири ноги у воді, подумав міст. Це так приємно, коли риби лоскочуть тебе плавниками.